Всім поціновувачам відпочинку на природі. Сьогодні пропоную вашій увазі подвійний надувний килимочок. В першу чергу, кому він буде цікавий? Цікавий тим, хто шукає все-таки більше простору для сну у наметі, і також тим, хто ходить частенько удвох або ходить вдвох з дітьми. Дана версія, відразу скажу, що це не найкращий, не найкомфортніший, але це дуже чудовий варіант у співвідношенні вага, компактність і ціна. Якщо брати за ціну і вагу, я не знайшов, не знайшов для нього жодного конкурента. От просто жодного. Типу, і якщо це е, брати щось більш-менш якісніше, за яке можна поручитися і за яким і той килимочок, на якому би я провів би ніч чи сон. Значить, килимочок від компанії Klymit, Static V Double, е, чи просто W V, в будь-якому випадку назву на екрані. Версія не утеплена, у них є також утеплена версія, але що? Але утеплену версію відразу не буду рекомендувати, тому що, згідно відгуків користувачів, дуже багато нюансів по ньому є. В, з неутепленою таких нюансів немає, і тому, власне, я пропоную вам на нього огляд. Тому що він може вам подарувати саме той комфорт, який ви шукали, і за розумні гроші. Значить, версія не утеплена, з R-валою один і три, температура комфорту, для якої він дозволяє за умови відповідного ковдри чи спальника вам провести ніч на екрані. Невеличка ремарочка і відступ. З килимками Klymit я все-таки настільно рекомендую. Настільно? Нав'язливо. Коротше, я рекомендую спати з синтетичними спальниками, тому що будова килимочків Klymit, ви зараз побачите на екрані, вона має так звану V-подібну конструкцію. І ось цей проміжок дуже чудово поміщається і заходить синтетичний спальник, тим самим в, закриваючи цю прохолодну зону. Тому, якщо ви берете вже Klymit, беріть відповідно синтетичний спальник, бо це що Klymit, що синтетичний, це про бюджетний відпочинок, і що? І ви будете мати той комфорт, на який ви розраховуєте, ту температуру, на яку ви розраховуєте, коли берете цей килимочок. Так, трошки я далеко відійшов. Ну що ж, продовжимо. Значить, поставляється даний килимочок ось от в такому пакуванні. Це турбина з горловиною і відповідно з чим так, відповідно з, з таким рол-топом згори. Тобто допомагає вам компактно його спакувати, скрутити, щоб він займав мінімум місця. Окрім цього, ця турбина ще є надувачкою, про що говорить нижній клапан, і доступ до нього. Зараз ми розпакуємо і я вам покажу все ближченько. Сама розпаковочка, горловинку ми розкрили, відстібнули, розстібнули фастекс і можемо достати килимочок. Килимочок достається легким потрушуванням.
Якщо його компактно скласти, відповідно, не як я. Що ми маємо в комплектації? Турбина, за яку я казав, виступає надувачкою. Відразу кажу, що це не сама найкраща надувачка. Хоч і вона і велика, хоч і вона, типу, і вроді би і виконує свою функцію, але я відразу рекомендую замінити її на електричну помпу, яку обирати вам, відповідно, бо ринок настільки великий, широкий, що вам підійде, вирішити лише вам. Процес надування я покажу, і ви побачите, що <laughs> її потрібно замінити. Що ми тут ще маємо? Ідентифіка... ну, серійний номер, інформація про килимочок, і тут десь ще була, були заладки. Тут всього-навсього одна залаточка для такого швидкого ремонту у відпочинкових умовах. Ну а що ж, тепер до процесу надування. Я хочу вам показати, наскільки безглузда ця надувачка, що йде в комплекті, тому що нею надувати стільки не довго, наскільки ви просто перехочете спати на цьому килимочку. Це для мене поки із асоціації з цим килимочком найбільший мінус. Це ця надувачка, яка йде в комплекті. Щоб зручніше надувати, ми собі килимочок десь розкладаємо, або це може бути вже в наметі, або просто по намету поверху. Знаходимо клапан з надписом Inflate, що означає надування. Під'єднуємо надувачечку. Робимо ось такі чарівні маніпуляції, відтягуємо надувачку і відходимо від неї на пів руки. Але щоб ви зрозуміли, ця турбина настільки маленька, якби це ще був одномісний килимочок, я б ще з цим би погодився. А оскільки це двохмісний килимочок, це займає просто ну, неймовірну кількість часу. Я... Це просто знущання. Покажу вам, як то все робиться бистренько електричним насосом, тому що, як кажуть, я дуже сильно грав. Значить, дванадцять п'ятдесят три. Підключили. І понеслось. Зараз буде на прискореному вам всьому. І в цей же самий час можна собі піти чимось займатися своїми справами, тому що насос все зробить за вас. Ну от як зрозуміти, що надулось, чуєте своєрідний звук, вже насос типу здається. Можна вимикати.
Не забувайте щільно закривати клапани, перевіряти їх перед тим, бо я вже, наприклад, мав би з цим ситуацію, з цим килимком, тому що коли не закрив, то він, виходить, типу, спустився мені. Не сильно, але ось тако. Ну що, килимочок надутий. Ось так він поруч зі мною виглядає. Зараз я його застелю всередину і покажу, і розкажу більш детальніше про характеристики. От е, перед вами, власне, одна із переваг подвійного килимочка. В тому, що він займає всю площину намета, двомісного в даному випадку. Розміри його, висота, ширина і цей зараз у вас на екрані з'являться, відповідно, і товщина. Тканинка ззовні е, має ось такий синій колір, тканинка з землі має ось такий сірий практичний колір. Товщина нитка і товщина і нитка тканинки у вас на екрані. Зріст метр шістдесят вісім. Ось таким чином я лягаю, дивіться, ще скільки місця залишається на наметі. Там собі можна перекрутитися, лягти. Ось такое. Дна я, коли лягаю повністю, я не черкаю. Єдине, що, звичайно ж, коли я сідаю, то п'ята точка, виходить, все-таки прижимає. Ну, оце мін-, з мінусів теж по килимочку. Коли лягаю на бочку, теж виходить, що жодної частини тіла я не доторкуюсь. Лише от локтем можу продавити. Ось таке. Ну, але це така особливість цих килимочків. Тобто це не критично, це все-таки килимочок більше для відпочинку. Скажу, це не самий найкомфортніший килимочок. Все-таки товщина у заявленому виробником вісім сантиметрів, ну, не відповідає дійсності, бо тут насправді немає вісім, може вісім є десь на найвищих точках, от, в вищих В-подібних конструкціях, але такої товщини тут немає. Тобто якогось комфорту від нього, як від індекса, чи там, наприклад, від Exped три ер Duo вимагати не варто і не варто очікувати, але ціна в три, тричі менша, то, повірте мені, ну, типу, з цим мінусом можна змиритися.
Він мій сьогоднішній сетапчик по сну, подушка, пухова ковдра. За бортом у нас сьогодні було близько п'ятнадцяти градусів, ну, принаймні так показував прогноз. Спав я дуже чудово, спав в один на подвійному килимочку, удвох ми вже спали на ньому попередні походи. Цього разу я спав один. І я вам можу сміло сказати, що це дуже чудовий варіант для одного, хто хоче собі мати більше простору в наметі, але не хоче платити дуже багато грошей, тому що, ну, не буде часто користуватися цим килимочком. Або буде використовувати час від часу його для походів вдвох. Ну що ж, давайте по традиції підіб'ємо плюси-мінуси. Однозначно почну з мінусів. Мінус – це е, килимочок з припаскуднішою надувачкою. Це сама найгірша надувачка, яку я зустрічав, тому що, щоб його надути базовою надувачкою, потрібно неймовірна кількість часу, зусиль, терпіння і Бажання заснути, <laughs> тому що відверто я не разу ще не надув цею надувачкою цей килимочок, лише електричний. Який саме, ну, в моєму випадку це PumpSax від Flex Trail Zero Pump. Це найбільш його жирний мінус. Другий мінус – це все-таки подвійний килимочок, і його не так легко складати. Хоч він має два клапана на inflate та deflate, тобто на здув та надув, які можна відкрити і тим самим легше спустити його, все-таки будьте готові, що процес складання даного килимочка займе вас, ну, хвилин десять, якщо захочете його відповідно компактно складати. Третій його жирний мінус – маркий колір ззовні. В мене, якщо передивитися десь, то на килимочку вже є сліди використання. А це всього-навсього три ночі. Три ночі було на ньому проведено. Дві ночі я, ми спали на ньому удвох, і одну ніч сьогодні я спав на ньому один. Значить, третє – це маркий колір. Четверте – те, що він ефективно працює лише з синтетичними килимками. Тобто, якщо, наприклад, температура повітря впаде вже там ближче до п'яти, на яку він межа його розрахована, і ви будете спати з суто пуховою ковдрою чи пуховим спальником, який не за, за, закриє ось ці прохолодні зони, готуйтесь, що ви будете підмерзати всіми. Це біда у всіх клаймітів, тому лише синтетичний спальник. Ну, це на рахунок мінусів. Плюси, плюси вони однозначно є, тому що якби їх не було, то б я б не було б цього відео. Плюс його це ціна. На сейлах в Штатах його можна купити плюс-мінус за сімдесят доларів. Весь ринок, який пропонує подвійні надувні килимочки, щось хорошого в даному ціновому діапазоні ви не знайдете. Зазвичай ціни стартують від ста до ста п'ятдесяти доларів, навіть на за неутеплені версії, якщо брати для прикладу Exped Ultra один R. Значить, ціна. Ціна. Він вже почув свою ціну і хоче втікти звідси, тому що його недооцінюють <laughs> насправді. Друге, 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 це, в принципі, що ж друге я захотів в ньому сказати? Гарантії, гарантії, гарантії. На нього Klymit надає довічну гарантію. Жоден виробник в даному ціновому діапазоні ви не знайдете килимочка, який надавав би довічну гарантію на брак чи, наприклад, не фізичне пошкодження, а суто брак. Значить, це теж такий жирніший плюс, і за чого от я рекомендую брати вам завжди перші надувні килимочки саме Klymit. Типу, да, вони не ідеальні, не комфортні, але от за рахунок цієї гарантії вони от вам нададуть впевненості в користуванні надувними килимочками. Ну і третє, блін, не знаю, це просто подвійний килимочок не за всі гроші світу, з такими непоганими характеристиками, що закриває повноцінно весь, все дно намету. То й таке, ну, ну і в фоточках він гарно дивиться. <laughs> По плюсам все, мінусів значно більше, але ті плюси, які в нього є, вони його переважать. І тому я однозначно сміло можу його рекомендувати як перший надувний подвійний килимочок для одного чи двох людей, враховуючи його характеристики. Ну що ж, наразі я вам кажу дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось вас закусенець, буду вдячний за коментар. Мирного вам неба над головою, гарних краєвидів і погожих днів. На все добре.